Якісні іспанські окуляри за доступною ціною. Це марка Hawkers, дуже популярна в Іспанії. Її окуляри в основному продаються через інтернет, але також є магазини. І я зараз в місті ельче поруч з одним з таких магазинів іду вибирати собі окуляри. Модний іспанський бренд Hawkers, який колись заснували четверо друзів, уже став культовим. Понад двісті нових моделей щороку, три мільйони проданих окулярів по всьому світові за рік. До речі, більшість з них зроблені саме в Іспанії. Завод Hawkers працює в місті ельче в три зміни, і наразі це єдина фабрика з виробництва сонцезахисних окулярів в Іспанії.
Esta tienda nació, o sea, esta marca nació aquí en Elche, con lo cual ya llevamos como unos ocho años en el mercado.
Ця марка народилася тут, в ельче. Ми вже понад вісім років на ринку. Я керівник цього магазину.
Eh, han colaborado muchísimos eh, influencers en nuestra marca, Pierre Gasly, que es piloto de carreras, Paula Echevarría, y es una gafa que se caracteriza por ser barata, pero en cuanto a calidad-precio es muy top.
Ми маємо багато колаборацій з інфлюєнсерами. Автогонщик П'єр Гаслі, актриса Паула Ечеварія. Це недорогі окуляри, але співвідношення ціна-якість тут на найвищому рівні. Окуляри Hawkers зазвичай мають третю категорію світлозатемнення, що підходить для відпочинку на морі чи в горах, але не заважає водити автомобіль. Фільтр У В чотириста гарантує максимальний захист від ультрафіолетового випромінення, а поляризація лінз оберігає очі від зайвих бліків.
Y bueno, se han puesto mucho de moda, no pesan nada, la lente es de nylon, no es de cristal.
Більшість людей купують окуляри Hawkers в інтернет-магазині. Доставка безкоштовна від сорока дев'яти євро.
Y nada, y si es tu primera vez, pues te aconsejo que te las lleves, que las pruebes y vuelvas a repetir aquí en esta tienda.
Але зараз відкривається все більше фірмових магазинів, де зручно поміряти окуляри.
Y nos alegra mucho que hayáis venido aquí a esta tienda.
На сайті ціни починаються від двадцяти євро і вище. В магазині окуляри коштують сорок п'ять сімдесят євро, але завжди є акція, коли можна купити двоє окулярів за ціною одних.